Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Зараз займаюся ремонтом підсвічування в ноутбуці Razer Blade 17. До речі, як на мене, один з найвдаліших, якщо не самий найвдалий ноутбук для ігор, як по надійності самого ноутбука, системи охолодження, температур, якості зображення. До речі, такі ноутбуки будуть у нас в продажу. Дивіться, є отака проблема в нас з підсвічуванням на клавіатурі цього ноутбука. Ну, це свідчить про те, що потрапляла волога в цей ноутбук, і деякі світлодіоди перестали працювати таким чином, як треба. Давайте я вам продемонструю. Дивіться, ось такий цей світлодіод, ось такого він розміру. Знаходяться вони, на відміну від більшості ноутбуків у Razer, на окремій ось такій плівці. Вони одиничні, бачите, вони розміщені окремо для підсвічування кожного символа. Ось це така плівка, тут окремо, далі йде клавіатура. Зараз я буду знімати ось такі маленькі діоди, вже вони тут випаяні в деяких містах, і буду замінювати.